Тема курсової роботи – методична діяльність та її специфіка в системі позашкільної освіти. Протягом багатьох років позашкільні навчальні заклади виконують важливі організаційно-методичні функції і надають дітям додаткових знань, формують вміння та навички за інтересами, забезпечують потреби особистості у творчій самореалізації, інтелектуальному, духовному, фізичному розвитку. Головним завданням методичної служби позашкільних навчальних закладів є створення умов і можливостей для керівників гуртків щодо володіння передовими технологіями навчання і виховання. Система позашкільної освіти – це система, що характеризується цілеспрямованим функціонуванням навчання, виховання, розвитку та соціалізації особистості у вільний час з її особливими структурами, зв'язками та відносинами між елементами. Система позашкільної освіти в закладах позашкільної самої освіти за своїм характером є методичною системою, що передбачає здійснення за певною методикою. Головна мета позашкільної освіти детермінована соціальними потребами та цілями суспільства. Мета конкретизувати в державних планах та програмах урядових рішень. Відповідно до чинних державних документів, основна мета позашкільної освіти полягає у навчанні, вихованні, розвитку та соціалізації особистості у вільний час у закладах позашкільної освіти та інших соціальних інституціях. Методична робота в закладі позашкільної освіти – це складова освітнього процесу, спрямована на підвищення професійної компетентності педагогів і, як наслідок, ефективності всього освітнього процесу закладу. Отже, в закладі позашкільної освіти методична робота повинна забезпечити підвищення кваліфікації педагогічних кадрів, розвивати творчий потенціал сучасного педагога-позашкільника і вдосконалювати його методичну культуру. Сучасний позашкільний заклад якраз і є тією інституцією, яка задовольняє інтелектуальні потреби дитини, розвиває її творчий потенціал, сприяє вибору на майбутньої професії. Позашкільна установа – це складний механізм, від злагодженої роботи якого залежить комфортне почуття як вихованців, так і педагогічних працівників. Важливу роль в організації навчально-виховного процесу позашкільного закладу, роботі з дітьми, співпраці з педагогами загальноосвітніх навчальних закладів та батьками відіграє компетентна, креативна особистість керівника гуртка. Основна мета діяльності керівника гуртка – Це створення найбільш сприятливих умов для розвитку особистості, навчити кожну дитину самостійно мислити, креативно підходити до розв'язування проблем і завдань, формувати творче мислення учнів, підвищення мотивації здобуття знань, сприяти розвитку інтелектуальних здібностей. Компетентності керівника гуртка є складовою його педагогічної діяльності. Рівень діяльності сучасного керівника гуртка оцінюється такими критеріями: теоретичні надбання, вивчення і запровадження в роботі досвід педагогів-новаторів, створення особистої авторської методики та використання в навчально-виховному процесі педагогічних інновацій. Педагогічний процес у позашкільному закладі – це явище більш виховане, аніж дидактичне, бо основною його характеристикою є не пізнання, а духовні стосунки. Цей процес за своєю природою схожий на розв'язування важливих життєвих ситуацій, які стимулюють свідоме й активне бажання самовдосконалюватися й оновлюватися. Якщо таке прагнення стає невід'ємною рисою особистості, то це і є найвагоміший результат позашкільного виховання, бо схильність дитини до оновлення має сильну енергію. Кінцевий результат для педагога позашкільного закладу – це поява у дітей більшої творчої енергії і наснаги, міра осмислення новими, більш складними і гідними творчими цілями. Саме цим і пояснюється випереджаючий характер позашкільного педагогічного шкільного процесу, який мусить бути наповнений глибоким особистісним змістом і здійснюватись в обставині симпатій і широкої теплоти. Ці та інші позиції та ідеї дають підстави розглядати позашкільний педагогічний процес як процес цілеспрямованого духовного взаємозбагачення педагогів і дітей в умовах сприятливого психологічного клімату, діалогічної культури та інтелектуальної співтворчості. Відповідно до положення про позашкільний навчальний заклад, у закладах позашкільної освіти можуть функціонувати методичні об'єднання, що мають проводити інформаційно-методичну, організаційно-методичну роботу і спрямована на удосконалення програм, змісту, форм, методів діяльності гуртків, секцій, клубів та інших творчих об'єднань дітей та учнівської молоді. В першу чергу ця робота здається відповідно до статусу конкретного закладу та програми його подальшого розвитку і спрямована безпосередньо на удосконалення освітньої, організаційно-масової, інструктивно-методичної діяльності в самому закладі. Крім того, відповідно до замовлень відділів управління, департаментів освіти, культури, фізкультури і спорту, місцевих органів виконавчої влади, вони можуть поширювати свою діяльність на заклади, які віднесені до структурних складових позашкільної освіти. У зв'язку із зазначеним інформаційно-методична робота у закладах позашкільної освіти має сприяти удосконаленню освітнього процесу в ньому.